Як працювати з новою аудиторією в Instagram? Залетів в тебе рілсік, підписались на тебе якісь люди від реклами блогера, що з ними робити? Понятне діло, що треба продавати. Але перед тим, як вони куплять, має пройти якийсь час, щоб вони, як кажуть, прогрілися. Привіт, мене звати Оля Клімова, і цей канал називається Klimova Boost, собственно, як і мій Instagram. В цих роликах ти дізнаєшся, як тобі зробити бізнес на своїй платформі в Instagram, в своєму аккаунті, як заробляти купу грошей і як робити легко і класно контент. Деньги в легкості, все як ви любите. Поїхали. Я вам сьогодні дам такий певний образ. У вас не буде питання: боже, як же мені, а що мені треба казати, що там Клімова казала? Ні. Я вам дам такий приклад, що вам буде дуже легко. Отже, приклад. Уявимо, що у вас день народження. І у вас є власний дім, да? І в вашому домі будете святкувати це свято. А ще у вас є кум, друг ваш, да? Який каже: Оль, привіт, а можна я з новою подружкою, дамою своєю прийду до тебе на свято? І ти кажеш: звісно, дорогой, приходь. І ось у ваш дім на ваш день народження прийшла нова людина. Що ми будемо з нею робити? Так само в ваш аккаунт прийшла нова людина або тисячі нових людей. Що ми будемо з ними робити? Ви підійдете і привітаєтесь з нею особисто. Я тебе вітаю, мене звати так-то. Ви помітите нову людину в своєму домі. Так само ви робите в блозі. Ви кажете: новенький, привіт, я вас бачу. Друге, що ви маєте зробити з новою аудиторією, якій потім ви будете продавати, це залучити їх до розмови. Ну, прийшла ця дівчинка в ваш дім. Ви ж будете з нею намагатись поспілкуватись, хоча б 10 секунд ви скажете, як тебе звати, як тебе звати, які в тебе справи, розпові, як ви добрались, там, чи одразу ви знайшли адресу. Ця людина новенька, ви будете її залучати так само і в блозі. Давайте їх в дописі спитаємо, хто ви, звідки, напиши своє ім'я, з якого ти міста, новенький, я саме до тебе, хто мене не знає, давай з тобою конкретно законектимось, давай з тобою познайомимось. Ви можете в сторіс попросити саме новеньких. Новенькі, натисніть мені от на цю кнопочку зараз. Ви можете попросити стареньких розповісти про вас. Старенькі, але напишіть, що я маю розповісти цим людям. І всі почнуть написати, ти там то, ти там то, і ти можеш потім скрини опублікувати і сказати, дивіться, моя аудиторія добре мене знає. Тобто все це формує контакт з вашими людьми. Третє, що ми робимо, це вводимо людей в контекст. Цій дівчинці свого кума, свого друга ви кажете: проходь, будь ласка, от у нас басейн, можеш роздягтися, покупатися. От у нас шампанське тут наливають, там бар, підходь, пригощайся. Отут у нас м'ясо, чи там риба смажиться.
Як їсти захотілося, <laughs> пригощайся. А ось тут у нас там на вечір, у нас там буде програма на вулиці, то, будь ласка, вдягнись, щоб ти не замерзла. Тобто вам потрібно вашим новим читачам ввести їх в контекст. Ви маєте вийти з таким стилем, що наче ви зараз навігацію проводите по сторінці. Мої самі цікаві хайлайтси, чесно кажучи, це ось цей і ось цей. От піди зараз подивись. Якщо ви хочете безкоштовний урок, то ось цей в закріпленому пості ви можете його отримати. Якщо ви хочете, наприклад, посміятись, заходимо в цей хайлайтс і бачимо, які факапи зі мною траплялись. Якщо ви хочете придбати мої навчання, ну раптом ви вже прям за 5 хвилин в мене закохались, то, будь ласка, переходимо на сайт і купуємо мої навчання. Новенькі, повірте, вам тут скучно не буде. Тобто трішки з ними взаємодійте і вводьте їх в контекст. І четверте, що ми робимо з вашими підписниками, це ми тримаємось ідеї нашого блогу. Отут стільки помилок люди роблять. Прийшла нова аудиторія, підписалась від реклами або підписалась від рілса на конкретну, да, якусь тему. Підписалась на психолога, а в аккаунті нічого в сторіс про психологію немає. Ну, буває, що люди потрапили на період, коли у вас та подія, там весілля, ви там щось публікуєте, людям трошки може бути це незрозуміло. Тобто, якщо ви бачите, що на вас поперла нова аудиторія, тримайтесь ідеї вашого блогу. Так само, як на дні народження. Прийшла людина на день народження, ви не можете сказати: так, всі швидко переодягаємось, зараз будемо пригати з парашутом. Ні, у нас був контекст, що у нас день народження. Добрий вечір, що відбувається? Так само і тут. В вашому блозі про психологію. Чому в сторіс нічого про це немає? Ви маєте дати експертні теми, розповісти зі своїми сенсами, висновками, показати, що ви експерт, як мінімум, розумієте? Тобто це супер важливо дати експертний контент. У вас таких хвиль, коли на вас прям валить аудиторія, вони будуть не часто. У мене залітають рілси, в мене постійно йде аудиторія. Я не кожного дня знайомлюсь з новою аудиторією. Але якщо я бачу, що я давно цього не робила, бо якщо я бачу, що в мене з якоїсь там конференції там одразу там 200, 300, 800 підписників прийшло, то я, звісно, влаштовую всі ці танці з бубном. Мені треба, щоб нова аудиторія залишилась. І потім купила, я вже казала про це, да? Так от, і ще одна фішечка, яку я вам підкажу, що робити з новою аудиторією, і це та фішка, заради якої ви дивились це відео, і я це сама придумала. Ніхто мені ні на яких курсах це не підказав, так і знаєте, що це авторський метод Ольги Клімової. Коли у вас залетів Reels на якусь тему, ну, типу, він просто полетів, просто отак піднімається аудиторія. Швидесенько під цей Reels створюєте воронку. Що я маю на увазі? Наприклад, я опублікувала ролик про сторіс, якісь там 3 помилки сторіс. Наприклад, цей ролик у мене летить і на мене підписується купа людей. Що я роблю? Закріплюю бистренько пост, дарую урок по сторіс. І люди, які прийшли з Reels по сторіс, вони, напевно, ще хочуть інформацію по сторіс, а тут в мене прям дарую урок. Вони підпишуться, залишаться, подивляться урок, в урок і куплять міні-курс, розумієте? Швидко підлаштовуйте вашу упаковочку під той Reels, що залетів. Пам'ятаєте історію про дурну дівчинку, якої летів ролик, а вона більше на цю тему нічого не знімала в якомусь своєму випуску, я про це розповідала.
Подивитись там на каналі. Так от, якщо у вас летить конкретно ролик, ви маєте зрозуміти, що вам потрібно конкретно ще на цю тему дати інформацію. Ну, наприклад, ви фітнес-тренер, і у вас летить ролик про сніданки, да? Типу 5 корисних сніданків. То швиденько гайдік по сніданкам, щоб люди підписалися і забрали цей гайд. Швиденько відеоурок про ці сніданки. Тобто бистренько, бистренько підлаштовуйтесь. Похваліть мене в коментарях, що я сама придумала такий авторський метод. Якщо у вас немає людей, вам немає кому продавати. А щоб у вас були люди в аккаунті, вам потрібен мій міні-курс 5 методів безкоштовного просування, яким я і цими методами я набрала просто тисячі. Тисячі підписників безкоштовними методами. Я кожного разу роблю ці методи один за одним, один за одним, не зупиняючись. В цьому курсі я розповіла все як для новачків, все як для тих, кому потрібно цільовий крок. І отак виходиш, отак пишеш в сторіс, отак пропонуєш, отакі приклади поприводила, купу цільових кроків. Цей курс зараз на знижці, переходь за посиланням, купуємо курс, просуваємося, ви молодці, що додивилися відео до кінця. Пока-пока. Ставте лайки, колокольчики, що там на ютубі всі кажуть.